І так. Всім. Всім добрий, коротше. Не знаю, вечір, день, не, не важно. Помните, я в першій частині садочка говорив, що я буду ем, Vacation Story знімати. Так вот. В принципі. Починаємо. Вообще, е, чесно признатися, я ні разу не грав в цей режим. От садочок я проходив, я проходив не раз, в мене був опыт, але цей режим. м-м, Вообще ні разу прям. Я не грав. У нас восьмеро, і нас телепортує куди? Vacation Story. Я все-таки його рішився пограти. Ага, самолётик. А де тут вхід? Але самолёт сильний. Так ми. А, ми ще не взлітали. Давайте займемо собі місця. Ну, мені чесно подобається місце. О. Це, типа, мені сюди треба сісти чи як? Що це таке? Так, восьмий Е. Take off, seat before. Ну, коротше, я вже маю цей. І так, треба сісти. Oh my God, оце хто? Це ті, що обслуговують клієнтів, коротше, ну ви поняли. Так, ну ми ще навіть не взлетіли. На жаль, моє місце не біля вікна. Оце от жаль, звісно. Але тут отримати місце біля вікна тут майже нереально, на жаль. Тому вже що є, то є. Оп. Присаджуємося на своє місце. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, go! <coughs> Ну да, і zero. Ми реально злітаємо, я. А ми точно злітаємо чи нас не Ну ладно. Щось не видно, що ми злітаємо. Так, і ми вже в небесах, так? А ні, вже ніч, прикиньте. Ну, нічого собі. Так, уже щось говорить капітан. Чуваки просто лазять просто по номеру. Та мені вообще байдуже, який в мене стіл. А хоча. Ну, хоча ні, Не байдуже все-таки, знаєте. От тут, до речі, тут для кого? Тут типа бізнес-клас чи як? Не пойму, тут якийсь бізнес-клас, напевно. Ну ладно. Ну тут мені типа теж якби комфор- комфортно. Опа. Ой, сорі. А що, кстати, робити? А де тут туалет? Чо тут туалет не придумали, а? Куда мені цей, якщо я нечайно навалю в штани кирпичі? Куда мені це все? Ладно, а що робити? Я тут новенький, я якби перший раз. На опиті якби. Так, тут якась червона кнопка. Мегамік. Опа. Знову, блін, оцей чувак. Дістав він уже мене. Що в садочку, що на самольоті, не дасть нормально відпочити. Ну. Ні, це не. Ой, там заспавнився, коротше, тікаємо. У нас ні їжі, нічого немає для того, щоб е, захилитись. Блін, я не знаю, куди бігти. Я наугад біжу. Чувак просто не мав куди пристати, вже навіть до, до самольота приліз. Просто бігаю по кругу, як дурачок. Коли ця вся біліберда закінчиться? Ох, нарешті. Чесно, от мені втікати від цього чувака максимально не сподобалось. Але тут покоцали, до речі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так нас же шестеро було. Опа, одного вже все, кільнули. <coughs> Я от присягаюся, реально перший раз граю. Я от перший раз записую ролик. Нам дали поїсти, пацани, нам дали поїсти. Балдіош, вона щось тут розносить. А можна? Ну так, чисто, ну, забрати щось. Кока-кола. Тут є. Вода, енергетик навіть є. Роблокс, Пепсі. Ну, коротше. Ми десь, ми летимо, але чомусь на дворі ніч. От як бачите, на дворі ніч. На жаль. А коли день буде? Коли ми хмари побачимо? От красиві от такі от хмари. Ну, поки що тільки піцу дали. І це, напевно, єдине, що тут цікаве. От.
Саме головне її не хавати. І так. Hello everyone. Ага, це пілот. До речі, а можеш подивитися у кабінку пілота? Не знаю. Та чо, а чо тут ніч завжди? Ага, вона закрита. І, кстати, ні, ніякими путями тут не можна його побачити. А хоча. Тут пілота нема, алло, що ви брешете? Там просто пуста платформа. А пілота немає, ай-яй-яй. Садочок, ви нічого не придумали, ай-яй-яй, як так можна? Що робити, пацани? Я не знаю. Погром. Ще ще міньйони під'єднаються. <coughs> Да, я вгадав. Ой. Не дуже мені це подобається, тому що коли мигає. Ой, що? О, що робити? Ось вообще ударною волною вообще не дуже. Що робити, пацани? Пожар. Тушити, напевно. Парашут. Парашут. Дайте я візьму парашута, блин. Я не можу взяти свій парашут. Я взагалі не можу взяти парашут. Ми в океані, в океані. Пливаємо. Умираємо. Пливемо до пацанів. Фух, я вижив ледве. А, це. Блін, я думав, тут парашути. <coughs> Ой. Тут на, на крафт похоже. Ой, на рафт. На ра... На, на крафт, на рафт. Ну, короче, я забув, як та фігня називається. Рафт, короче, вот. Похоже на, на рафт щось. До речі, я там бачу вдалині острів. What is that no noise? Не, нічого не розумію, тому я тут розбиратися навіть не хочу. Тут хтось щось написав. Good. Та, сильний good. Так, конечно, вот таку штучку кидаємо. А, на, нам ще з акулами треба буде столкнутися. Ну кайф. Кстати, а тут можна купити що? О!
Тут акули. Тут акули, пацани. У мене лагає, просто кайф, в мене лагає. Треба якимось чином передвігатись. Ми майже доплили на острів. Та схреналі мене так глючить. Дістали вже. Ну капець просто. Можна пригати. Все. сорок п'ять хп. І тут нас зустрічає якийсь ліфт. Ой, бляха, ліс. І, в принципі, залізаємо. Я вже із садочком плутаю. В принципі, залізаємо сюди. О, а це що таке взагалі? Якась клітка. Так, ну я заліз на саму вершину. О, ми на необитаємому острові. Походу, знаєте, буде такий самий сюжет, як і в е, садочку. В якої частині? Першій частині? Да, в першій частині такий самий сюжет. Тут в мене ледве хоча б щось е, цей. Е, ну, коротше, right. Right. Цікаво, тут буде писати завдання? Shelter build. The most. А, нам треба тепер збирати ще якийсь forest. Ну, збираємо. А це рахується? Ні. Uh, find something. А, я поняв. Походу буде такий самий прикол, як цей. Е, напишу no it. Зі знаком питання цього разу. А, треба піти в ліс, знайти якраз цю, цю хавку. Я думаю, що треба зробити. Це ж як в першій частині хтось має знайти хавку. Ну як хтось? Всі мають знайти хавку. Напевно. Ну, сюжет от вообще непонятний для мене. Ми тільки з самольота випали, у мене вже сорок п'ять хп. Балдеж. Може, під пальмами все-таки буде? Щось нема. Ви йдіть вглуб ліс, ліс, лісу. Блін, запутався. Ну, із пальм вообще нічого. Але в мене глючить, просто ужас. Практично кожен кадр.
Нам треба. Та боже, ви вже задрали мене з цими багами конченими. Ніхіра не можу з цими багами. Так, а ми щось получили? Ага. Та-та, буду я їсти ваше яблуко. Ну, яблуко я не буду їсти, я не дебіл. В принципі, тому що я впевнений, що в одного із нас воно отравлене. Надіюсь, що в мене. І всі лишаться живі. Ну, я так надіюсь. What? Wait. <coughs> What about the that monster we saw? Uh, what if it is... Ой, ой. А що треба робити? Discuss about the strange monster you seen earlier. Короче, якась фігня. Все, бачите, вообще просто як... О, місяць. Місяць. Місяць А Ф К. Сонце А Ф К. Сонячне затемнення, стопудово. Що робити? А, дощ. Дощ. Мене навіть ніхто не предупреждав, просто дощ. Правильно, в мене тридцять сім хп. А я яблуко не хочу їсти. Хіба надо? Ладно. Давайте поризкуємо. А що, типа... В чому прикол? Типа я здохну через... Чи що, чи гроза закінчиться? Хоч би друге. А, а де ми? А, ну паркур це вже тут просто, ну я не знаю. Тут паркур це вже щось таке, якесь, я не знаю. Жиза для таких режимів паркур, ну, в принципі, без паркура тут не вижити. Да, тут без... Якщо ти не вмієш паркурити, ти тут взагалі лох. Ти тут здохнеш на перших секундах. Да-да. Ой-ой. Хоч би тут не поскользнутись, знаєте. Але цілих сорок секунд на паркур це прям... Ой, шістдесят. Хвилина на цей паркур, ну... Так собі.
Я надіюсь, я правильно пішов? Так, ну ніби. Ніби правильно. А що вже? Четверо чи що? Все, той не вижив? Просто подивлюсь. Просто взгляну. Все, більше не буду. Да, справді, подивіться, четверо. Нас залишилось. Боже, мене навіть лента ігроків лагає, пацани, сорі. <coughs> За мої лаги. Сорі за мої лаги, ну по-інакшому тут просто, ну, нереально. Все, засипало. Так само засипало, як в садочку, в другій частині. Все, просто все засипало. Ой. Тікаємо сюди, тут все обвалилось. І так, тут, блін, конечно. Ну, сюжети, ну, типа, о, туман. Чи що це, блискавка? В чому прикол? Що робити далі? Ні, ніхто нічого не говорить, ніхто нічого не пише. Що робити? Ну тут є, ну. Тут є от дерева. Ну, тобто не дерева, а палки. Значить, з тих палок ми щось маємо зробити. Ага, ми на острові. І що далі? Окей, що далі? Да блін, ну мене взагалі нічого не хілить, у мене тридцять сім хп, я тут но, нов, новенький, ну. Що мені, от що мені? О, о. Надіюсь, вони професіонали по професіоналу. Так, ми вибрались, да? А той чувак де? Чи ми вже все троє на сервері? З кожним разом нас все менше і менше. А де вони? Ем, а мені зараз що робити одному на сервері? А нас двоє. Деніс, ти де? А де Деніс? Він куди втік, алло? Куди Деніс втік, пацани? А ні, він втікти не міг. А що далі? А, я один. М-м-м. А я не знаю навіть сюжета, що мені робити. Я один вижив.
Ну, я піду собі от сюди. Що це? Так, сюди ми не вертаємося. А що? А що далі робити? Що мені далі робити? Ну, я якби один залишився. Із тридцять сім хп. Е, Минут. The apple we got we when rotten. Я вообще нічого не поняв, щоб ви знали. Good thing that no one ate it. Ну, коротше. Them. Apple треба знайти. Якесь, я не знаю. Якесь мені треба знайти Apple. На якомусь дереві. Ну, напевне, бо там написали, типа, Apple. Боже, да ви задрали вже лагати, ну харе вже, курва, ну. Вибачте за мати, звісно. А, мене тепехає. Кайф. Окей, guys. Це я до себе сам говорю. Нам треба розвести костер, я поняв. І так, пацани, я розвів не костер, а яркість собі, щоб бачити хоча б щось. <coughs> On top. Треба три forest. Першу я знайшов. Ну, тобто, був біля неї і навіть не знаходив. Другу я теж знайшов. Ну і третя десь там внизу от валяється. От. Чесно, мені дуже страшно програти. Дуже страшно. Все, в мене три campfire. Е, біля нього хоч хілитись можна. Будь ласка, можна і біля нього хілитись, будь ласка. А що по музиці? Що музика така? Ой, ой. Мені тікати треба зараз. А що мені треба робити? Ліс горить, пожар. Пожар, спасайтесь. Крило. А вот крило я знайшов. Мені на нього треба? Не знаю. Ой. Весь ліс в пожарі. Просто весь. Капець. Ну ладно, я сюди тоді.
Коли ранок вже? Все горить, буквально все. Жесть. А що мені зараз робити? Ну, типа, я стою на крилі. Я вообще зараз не, не в курсі, що мені робити. У мене лагає ще й, боже. Так, ранок настав. І що ж мені робити далі? Мені кудись треба піти, я не знаю. Хоча. А нащо? Кудись мені йти? Ой. Треба тримати дистанцію. У мене тут чутка лишилося ще. Бачите? О, а це що? О, зараз, пацани, я знаю, що буде. Це буде паркур. Кудись, я не знаю. Ну, все, паркуром. Знову. Паркур придумали, звісно, оригінально, можливо. Але мені з такими лагами, дай Бог, хоча б пройтися нормально. О, це що, спасательна лодка? Якщо це кінець, я буду дуже радий. Надіюсь, нам нас потім на тій лодці кракен не з'їсть. Ну ладно, мені не можна торкатися water. Ну, так само, як лави. Можна вже? Ой-ой-ой. Надіюсь, акула зараз не, не, не схаває. Ой-ой-ой, тут небезпечно прям. Тут прям вообще небезпечний паркур. Я пройшов! Пацани, я це... Дві очівки, дві очівки, я це грав перший раз. Е, ну, скрінем. Вау, я реально це пройшов. Я, пацани, я перший раз пройшов цю гру, я перший раз... <coughs> Я перший раз зайшов, зразу же пройшов. Ну, це дуже круто. Ну, в принципі, я вам обіцяв, в принципі, ну, я вам не обіцяв, я вам говорив, я своє слово здержав, я все-таки цей, вот, випустив ролик про Vacation Story. Ну, чесно скажем, вот, за садочок воно, можливо, не цікавіше, але теж було, ну так, ну, ну, типу, ну, типу, цікаво. От з друзями, я думаю, буде набагато краще по, по зв'язку це пограти, а не одному. Але я от вообще в шоці, як я пройшов перший раз. Ладно, пацани, всім тоді пока, я думаю.
Е, вот. Чекайте нові ролики уже. Е, всім пока, всім удачі. Одним словом, пока.